Не відкидайте почуття, це може привести до психічних розладів. Вступаю у стосунки раціонально. Якщо подумати, то він мені підходить. Але відбувається внутрішній конфлікт, бо тіло окремо, а мозок так само окремо. Ви йдете на побачення або навіть приймаєте рішення зустрічатися, а тіло сигналить про небезпеку. Прислухайтесь до себе, що ви відчуваєте, коли ви поруч з нею або з ним. А раптом спітніли, прискорився пульс, якісь почуття страху та паніки, або шлункові розлади, нудота, або навіть пронос, так, зміни у диханні, різне може бути, то поверхневе, то навпаки задишка. Що ви відчували в такі моменти? Напишіть, тому що симптоми можуть бути різні. Якщо ви керуєтесь тільки розумом в ваших взаємодіях, то тіло буде чинити опір. Має бути баланс між тим, що ви відчуваєте і як ви раціонально мислите. Не відкидайте почуття, це може привести до психічних розладів.